Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в останні вихідні вересня, а саме двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня. Субота, двадцять сьоме вересня. двадцять сьомого вересня по всій Україні пануватиме суха антициклональна погода. Хмари нависнуть над західними областями, але опадів не очікується. Температура повітря вдень коливатиметься в межах плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вночі подекуди можливі слабкі заморозки на поверхні ґрунту. А далі більш детально по кожному регіону нашої країни. Захід України. На заході в суботу слід очікувати переважно хмарне небо та без опадів. Місцями зранку можуть бути в низинах тумани. Денна температура повітря протягом дня підніметься до плюс чотирнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Вночі опуститься до переважно плюс трьох, плюс п'яти градусів. Але не виключені заморозки на Поліссі та в Карпатах до мінус трьох градусів. Вітер цього дня в західних областях очікується південно-східний, слабкий – один-три метри за секунду. Північ України. Небо Чернігівщини, Сумщини, Київщини та Житомирщини затягнуте рідкими хмарами. Однак опадів цього дня не прогнозується. Вдень повітря прогріється до плюс тринадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вночі знизиться до плюс двох, плюс п'яти градусів. З заморозками на поверхні ґрунту в північних районах Житомирської, Київської та Чернігівської областях. Вітер очікується західний близько два-три метри за секунду. Центр України. Небо в центральних областях очікується мінливим, з проясненнями та опадів не очікується. Вдень максимальна температура повітря становитиме близько плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс два, плюс шість градусів. Та місцями вночі в низинах очікуються під ранок невеликі заморозки на рівні мінус один градус. Вітер в центральних областях у суботу переважно північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід України. На Донеччині, Луганщині та Харківщині протягом дня переважатиме ясна та безхмарна погода. Дощів цього дня не прогнозується. Температура повітря вдень підніметься до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вночі знизиться аж до плюс двох, плюс чотирьох градусів. Вітер цього дня в східних областях переважно північно-західний, помірний три-шість метрів за секунду.
Південь України. В південних областях у суботу пануватиме майже безхмарна погода. Опадів не буде. Температура повітря вдень буде майже комфортною та досягне плюс сімнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до близько плюс п'яти, плюс дев'яти градусів. Вітер у південних областях очікується північно-східний три-п'ять метрів за секунду, лагідний та спокійний. Неділя, двадцять восьме вересня. Захід України. На заході нашої країни в неділю прогнозують переважно хмарний день з короткочасними дощами. У гірських районах Карпат і на Прикарпатті небо затягне непроглядними хмарами. Часом пройдуть дощі. Також дрібний дощ очікується у Волинській та Рівненській областях. Денна температура повітря протягом дня підніметься до плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі температура опуститься до близько плюс п'яти, плюс семи градусів. Вітер північно-східний три-п'ять метрів за секунду, майже непомітний. Північ України. У Чернігівській, Київській, Сумській та Житомирській областях вдень переважно хмарно та місцями пройдуть невеликі осінні дощі. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Вночі повітря охолоне до близько плюс шести, плюс восьми градусів. Вітер в північних областях ледь помітний північного напрямку зі швидкістю три-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск стабільний, але похмурість збережеться протягом цілого дня. Центр України. В центральних областях в неділю очікується хмарна з проясненнями погода та переважно без опадів. Однак в Черкаській та Вінницькій областях все ж місцями може пуститися дрібний осінній дощ. В решті областей опадів не прогнозується. Денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі повітря охолоне до близько плюс п'яти, плюс восьми градусів. Вітер очікується помірний, східного напрямку три-п'ять метрів за секунду. Схід України. На сході дощі цього дня малоймовірні. Вдень очікується без опадів та суха малохмарна погода. У Харкові та області переважно хмарно, іноді слабкі дощі. Температура повітря у східних областях вдень коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до прохолодних плюс шести, плюс восьми градусів. Вітер цього дня у східних областях очікується північний три-чотири метри за секунду.
Південь України. В південних областях у неділю очікується малохмарна погода, можна сказати, переважно ясна і суха. Хмари проглянуть лише зрідка, опади не очікуються. Денна температура повітря протягом дня підніметься до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вночі опуститься до прохолодних плюс п'яти, плюс дев'яти градусів. Вітер очікується північно-східного напрямку зі швидкістю близько два-чотири метри за секунду. М'яке осіннє сонце і лагідний бриз пануватимуть узбережжям Чорного і Азовського морів. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!